Слава Україні! Сьогодні нам включили ікс десять плюс подвійний призов на сакрали, тож будемо відкривати. Як можна пропустити таку подію? З одного уламка можна отримати два легендарних герої, головне отримати. Але як таке можна пропустити? Ну і перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм. Пишіть. І, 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 і першої Наталі, і на все про все чотири уламки. Погнали. Погнали за легендами. Перший м, Уго. Уго це супер топ епік. Зараз на гідрі розкрилася навіть дуже. Дуже класний герой, дуже добре заходить на гідру. М, так, другий уламок, другий уламок, другий уламок. Ще один епік. У Метогі, у Метогі, на жаль, тільки на крипту заходить. Хочеться легенду. Третій уламок, третій епік. Мав бути один уламок і дві легенди, а виходить третій уламок і три епіка. Хм, цікава математика. Тагор. Тагор це також максимум крипта. І ще один, ще один, ще один, ще один. Ще один епік. Звір жаху. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не получилося. Ну, Наталі, значить, на чотири уламки ближче до свого гаранту. Дякуємо і йдемо далі. Тепер черга Нізі і його два сакрали. Клану привіт. Е, так, так, мої раби, де мої раби і моїм рабам привіт, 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 всім привіт. І на все про все два уламки. Перший дістаємо два легенди і йдемо далі. А ну, майже, майже це Бурангірі. Десь він у нас заходив, мабуть, на Бомала, але вроді не останнього. Соло мав фармити. І ще один, ще один, ще, ще один епік. Хм, Айна. Також нічого цікавого. Сумнівні епіки, дякуємо Нізі і йдемо далі. Тепер Михайло. Клан, привіт. Клан, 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 клан. Я не буду читати. <laughs> Я не вмію того читати. А що мова російська? У-я-я-я-я-я. Але всі пишуть українською, до речі. Привіт, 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 привіт. Це твінок і п'ять уламків. Відкриваємося на українському сімсот сімдесят сім. Я відкрив. Нарешті я згадав. <laughs> Це було довго, важко. А, Ельва. Ясно. Погнали. Погнали, погнали за Ельвою.
Заргала. Колись це був супер топ. Про неї просто мріяли. Вона розбивала пачки на арені, але ті часи, на жаль, пройшли. І о, нарешті, у, клас Геракліт. І ще би Ельву. Дай Ельву, дай Ельву, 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 або щось топове, Ельву дай. Ня, і Джех Пеляр. Е, Кауліт, Геракліт сказав. Чого Геракліт? Е, Кауліт. Кауліт супер топ. Супер топ, як на мене. Дуже класний герой. Е, Джех Пеляр гірше. Гірше. Ну, але витратили зовсім мало уламків. Дві легенди ми отримали з двох. До речі, з двох уламків. Хто новий? Хто новий, хто новий? Обов'язково глянути. Кауліт новий. Мала б бути Ельва, став Кауліт. І, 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 і вартові фракції, де в нас є орки. Хай буде. Хай буде. Так, так і буде. І йдемо на наступний ще один акт від Михайла. Український чат номер сімсот сімдесят сім. Ну, нарешті я почав це робити. Ось був Джех і Кауліт. І погнали. Чотири уламки. А кого тут виставити? От кого виставити? От як я маю зрозуміти, хто тут потрібен? Тут два варіанти. Або Ельва є, або Фіна. Фіна, Фіна, де вона у нас є? Її нема. От її і виставимо. Хоча, чому він не виставив? Хм, не знаю. Я виставлю. Я думаю, що так як спрацьовує ікс десять, скоріше за все, що він не спрацює, ну але. Але бажано було отримати легендарного героя. М-м, Аліка. От Аліка, до речі, один з тих когутиків, когутиків, е, хто непоганий. Вона в нас тут перезаряджає на два ходи. Доволі непоганий, доволі цікавий герой. Можна використовувати. Але ми прийшли не за Алікою і не за епіками. Лодрик, Каракар — це корм і легенда. Легенда. Ні, Фахракін, ні? Ні, Балтус. Балтуса довго з, з, анімація довго прогружається. Три епіка. І легенду би, і би легенду. На жаль, це четвертий епік, це Ізбел. Це частинка Мікаге, але Мікаге тут забрана.
Так буває. Дякуємо Михайлу за два аккаунти. Йдемо далі. Тепер мій твін. На все про все три уламки. Кого би я хотів отримати? Ельви я вроді би не маю. <laughs> Настільки все добре, що я навіть не пам'ятаю, хто в мене тут є. Та ельви нема, ельву я би не проти отримати. Ельва би мені на крипту, як мінімум, зайшла. Але не знаю, чи воно спрацює, чи взагалі будуть легенди. Надіюсь, що будуть. Діларія. Як на мене, не цікавий герой, хоча на крипту бачу водять. Але то таке. Ем, Карколом. Колись, як я довго чекав на Карколома. Це було щось, щось страшне, якісь контратака на всю команду. Боже, та це було щось таке космічне, нереальне. Зараз вже не потрібен. <laughs> Зараз вже не потрібен. І це три епіка. І Віренон Шовкова на крипту заходив, воскрешає, то в принципі нормально, але я приходив за легендами. На жаль, без легенд, тож йдемо далі. Так, ну і традиційно вже я на закуску. Ха, п'ять уламків. Я з лідерів. <laughs> І я також хочу отримати легендарного героя. Дехто продовжує хотіти. <laughs> Надіюсь, що я все-таки отримаю. І перший, перший епік. Епіки насправді не цікавлять жодні. Псалмист, в принципі, заходить на крипту, воскрешає, але крипта закрита давно. Все, все закрито, все проходиться. І є, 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 є. <laughs> Фуша, є вже, дай щось, дай щось хороше. Дай мені Тофіну. І, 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 і Ігнатіус. ікс десять, ікс двадцять п'ять, ікс сім тисяч в ділі. Е, тішить мене в тому всьому, що це я витратив всього-навсього два уламки. До речі, в Михайла також було витрачено два уламки. І того два дубля. Два дубля, я вам скажу, це в принципі непогано. А, а непогано чому? Де в нас вартобі? Хм. Огріни. Закриваю. Ну от як? От як попасти в третю? <laughs> Не закриваю. Я думав, що хоча б закрию. Е, ящеролюди закриті. Фушан також третій. От скажіть. До речі, напишіть в коментарі, що робити з такими легендами. В принципі, Фушан, як на мене, він не потрібний мені. Він особливо ніде не грає. Е, Ігнатіус от так, те саме. Робити їх плюс один, плюс два, якби й сенсу нема. Обмінювати жетони заради кого? <laughs> Фушана замінити на Фушана нема сенсу. Е, єдиний, кого я не маю, це, це я не маю Фолі, та й в принципі не потрібен він мені.
Нобель. Для чого? От для чого? Хто з цього списку потрібен? Всі є, крім Фолі. Не знаю. Навіть не посилиш крипту. Я вже думав, що посилю, а тут... Ну, то таке. Так буває. Пишіть, що дістали ви. Відкривались, не відкривались. Я забув, я забув, у мене тут ще один. Стопе, стопе, повертаємося, дістаємо зараз е, Некмутара. Та й по всьому. Ще ні, ні одного тут легенди не дістав, ні одної легенди і не дістану сьогодні також. <laughs> Отак. Все, тепер я все відкрив, все, що міг, все, що мав. І дякую всім за перегляд. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви дістали якогось топа, можливо, не дістали, бо ви не мали уламків. До речі, якщо бажаєте дати уламки на відкриття, то також мені пишіть. Давайте уламки. Чим більше уламків дасте, тим краще і цікавіше буде відео. І окрема подяка тим, хто дав уламки і хто підписався на канал. І все буде Україна. До нових зустрічей.